О, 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 о. Дивіться, який, дивіться, який окуняра. Друзі. Оце окунь. Є, є, друзі, є. Це щука. Непогана. Оба. Так, друзі, одразу окунька на новому місці взяв. Це вже друге місце. Першу ямку я пройшов. Там одна покльовка була, лунок на тридцять, напевно. Лунок тридцять пробив, одну покльовку окунька я отримав. Тут з першої лунки окунець. Пробуємо ще когось з цієї лунки. Нема більше нікого. Рибу я сьогодні не беру ніяку. Тому всіх буду відпускати. І малих, і великих. Щуку, окуня. Сьогодні останній день перед забороною. Останній день перед забороною ловлі щуки. Була покльовка, друзі, непогана. Пробуємо, може доловиться. Знову покльовка, но мімо. Окунець невеликий. Ймовірно, не може балансира заковтнути, б'є десь в тіло. Знову. <laughs> Як же ж він лупить по балансиру. Три чи чотири покльовки і жодної засічки.
Щось хороше, друзі. Відпустив. Ай, який був окунець гарний. Це був гарний окунь. Це був дуже непоганий окунь. Ще одна покльовочка, бачили? Сподіваюсь, вам видно. Є. Це невеликий вже. Ну, як невеликий, хороший. Такий сто п'ятдесят грам. Для зими це хороший окунь. Але то був більший. Ще одна покльовка сразу ж, друзі. Ай, опять підкиди. О, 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 дивіться, який, дивіться, який окуняра. Друзі. Оце окунь. Оце окунь, це грамів триста. Це грамів триста окуньок. Попередній, який зійшов, був такий же по відчуттях. Не буду говорити, що більший, але десь такий же. Намагаюсь ще з цієї лунки дістати. Тому що навіть попри сход, попри те, що було пару покльовок нереалізованих, клюнув цей гарний окунь. Тому варто спробувати ще якогось дістати. Може, їх тут стайка стоїть, таких окуньків. Ах, яка клівака опять, друзі.
Є, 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 такий же. <laughs> Дивіться, такий же, чуть-чуть менший. Дивіться, друзі, який окунь. Так, друзі, це вже друга точка, яку я обходжу. І вона чудова, тому що тут гарні такі окуні клюють. Я трошки хочу тут доробити лунок. Дивіться, які окуня, друзі. Це ж незаконно такі окуня ловити. Подивіться на цей розмір. Так, друзі, зловив трьох зачотних окунів, зараз набив луночку. Пробую на такий Lucky John Whip п'ятдесят восьмий. Чисто по щуці зараз пройдусь. Набив тут порядка десяти-п'ятнадцяти лунок на глибині. Ну, трошки під берегом, але більшість вони на глибині йдуть. На самому глибокому місці. Тому що по останній рибалці з човна у мене щука брала на глибині, тому спробую на глибині. І пробую на віб, бо все-таки він має більш плавну гру, ніж балансир. Можливо, цього хоче щука. п'ятдесят восьмий у мене є ще п'ятдесятий. Він і по окуню крупному хороший. На нього теж можна буде спробувати пройти по точках.
Роблю, як завжди, по п'ять підкидів, не більше. Немає сенсу робити більше. Тому що якщо щука є, як показує практика, вона одразу клює з першого, другого підкида. Краще обійти більше лунок. Це більш ефективно, ніж стояти на одній лунці і чекати рибу. Тут от така коряшка гарна стоїть. Її треба вловити, це дерево впавше. Дивіться, друзі, отакий от мальочок. Це свідчить, що він тут стоїть. І також тут може стояти окунь і щука, яка на нього полює. Тому тут треба буде і по окуню перевірити це місце. І щука тут повинна бути біля цього малька. Може невеличка, але має бути. Є, є, друзі, є. Це щука. Непогана. Оба! Хе-хе-хе. Така щучка. Така щучка, друзі, на віба. Супер. Супер. Тільки я вам розказував про віби, про щучку. І де вона стоїть. І ось вона клюнула. Вроді сильно не кровить. Чуть-чуть тут, бачите, чуть-чуть він зачепився за жабру, але не сильно. Жить буде. І я з пальцями залишився. Дивіться, отака от полкілошка. Полкілошка, відправляємо її назад. Прекрасно, друзі, прекрасно. Це супер. Спрацював, друзі, ось такий от віп від Lucky John. п'ятдесят восьмий.
Хе-хе-хе. Ось такий, друзі, другий шнурочок в мене взяв. Другий підкид, другий шнурочок. Віп від Lucky John. Давай. Пішла. Це вже друга щучка на цій точці. Хорошо, будемо продовжувати. По осені я тут не ловив окуня. Кидав, але не попадався він мені. Але треба розуміти, що на багатьох місцях, де по осені в мене клював окунь, і по першій кризі клював в грудні, зараз його там нема. Є невеличкий окуньок. Є отакий от невеличкий окушарик. Подивимося, хто ще є в цій лунці. Тож, друзі, невеличкий окунець взяв на новій лунці. Немає гарного такого, як я попередні місця ловив. Ще хтось є в цій лунці, хтось підбив. Але дрібний зовсім, це живцьового розміру. От мені би, коли я живця ловлю такого окунька, а тоді чомусь крупний клює. Все, друзі. Третю точку обловив, так, луночок п'ятнадцять, без фанатизму. На жаль, жодної покльовочки. Зараз двигаю на перспективне місце, де я на жерлиці зловив дві гарних щуки. І там же гарний окунь був раніше. Тому двигаю туди, тут метрів сто-двісті йти. Бачите, яка полиня. Чи що це таке? Треба обережно все рівно ходити. Хоч і морози такі давлять, але крига місцями може бути погана.
<laughs> Бачили цю покльовку, друзі? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Затицяла. Така щурка. Це третя сьогодні щучка. О, така. Грамів сто, сто п'ятдесят. Пішла. На рапаловського балансирчика. Ось такого. Щось підкидає, друзі, але напевно таке маленьке. Повернувся я, друзі, на друге місце. Другу точку. Там, де в мене класні окуні клювали, там, де дві щучки я зловив. І от є окунець. Не сильно великий, не такий, як зранку, але є. Ось така, друзі. Щука зрізала вище поводка. Щука зрізала вище поводка. Не вистачило довжини поводка. <laughs> Я думаю, ви це бачили. Да. Да, друзі, щучка була, напевно, непогана. Тому що десятисантиметровий повідок виявився у неї в шахті. Таке буває на рибалці.
Таке буває. Балансирчика, як завжди, жаль. Але що робить? То була оригінальна рапала. Ну нічого. Нічого. Вона сьогодні мене порадувала. Тому шкода, звісно. Але, але. Отакий от був повідець, ну сантиметрів десять. І зрізала вже вище повідка. Що, спробуємо такого? Це також... Ні, це не рапала. Це вже не рапала. <laughs> Ще одна. Ще одна, друзі. Доїла балансирчика. Отака от. Доїла балансира. Добре, хоч ця не відкусила. Ось такий, друзі, уловчик, три гарних окуня і багато дрібних, а також чотири щучки сьогодні в мене було. Чотири щучки я зловив, одна така півкілошна, інші зовсім дрібні, і одна мені зрізала балансирчик. Окуні я відпускаю, вони живі. Давай. Пішов. Другий. Пішов. Третій. Пішов. Зараз зима, вони живі, живі, їм нічого не відбувається. Така от чудова в мене була рибалочка. А вам всім пока. До нових зустрічей.